З нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Сподіваюсь, ви в безпечному місці.
Героям слава! У нас зараз в Україні безпечних місць загалом немає, на жаль, тому що щойно так <laughs> було дуже чутно.
Ми з колегами в редакційному чатику, колеги в різних місцях і теж повідомляли про те, що гучне чули. Протиповітряна оборона – це з офіційного, але давайте все ж таки до політики, яка нікуди не поділась. Напередодні було зібрання парламенту, виступав президент України зі своїм посланням. І от важливо відзначили, причому відзначили навіть в опозиції, що це кардинальна різниця між Росією та Україною, бо Путін чогось злякався і скасував своє послання до федеральних зборів, а президент Зеленський зробив те, що мав зробити за законом. Його промова – це приблизно година часу, всю її розбирати не будемо, але от сам факт, як ви гадаєте, наскільки це важливо?
Зафіксувати те, що відбулося за цей рік, тому що в будь-якому випадку треба озвучити конкретно те, чого ми досягли. Великою ціною, кількістю жертв і людських, і ресурсних, і так далі. Зрозуміло, що ну, ціна заплачена, але про це треба сказати вголос. Абсолютно правильно було сказано. Я мав нагоду послухати його виступ. Дійсно, він був чималий, багато було емоцій, безумовно, і за великим рахунком він був, цей виступ, констатацією фактів. Ну, що я для себе відзначу, по-перше, що Україна – це вже не та Україна нині, яка була до двадцять четвертого лютого. Перше, і з цим складно не погодитися.
І повернення туди вже не буде, а якщо хтось спробує, то цього не зрозуміють, от навіть так.
Друге, ми однозначно. Друге, що я для себе відзначив, що на фактично на сьогоднішній день вже ухвалено рішення, яке до двадцять четвертого, ну взагалі, ви пригадайте наші дискусії, воно так тяжко йшло. Зараз слухачі, та що ж ти хочеш сказати? Я от саме інтригу потримаю вам про гарантії безпеки. Ми про це говорили раніше, ми додумували, ми згадували і Меркель, і Мюнхен, і так далі, далі наше членство в НАТО. Президент прямо про це не сказав, але я вважаю, що слова про те, що будуть надані Україні гарантії безпеки, означають, що Україна невідворотно стає членом Північно-Атлантичного альянсу. Я ще раз наголошую, ми про це лише, ну, навіть і мріяти не могли. Ми цього могли домагатися на різних міжнародних майданчиках, але ні. Зараз Зеленський прямо не сказав, але натякнув. Я так розумію, що з дипломатичних міркувань йому це не варто було говорити, бо він перша посадова особа, але навіть очільник Столтенберг Північно-Атлантичного альянсу вже говорив про те, що шлях України до НАТО вже визначений і сумнівів в цьому відношенні немає. Тим паче, Україна має надпотужні зразки сучасної військової техніки, озброєння для того, щоб чинити опір російській агресії. І ці зразки – це зразки НАТО, тому що ми будемо надавати консультації Уже НАТО зацікавлений в Україні навіть більше, ніж ми. Це факт. І це, ну, це не високі слова, а це констатація факту. Тому в його промові це прозвучало, і це, як на мене, дуже важливий сигнал усім нам і всьому світу. Що, ну, тому що є, ну, невелика, але частина все-таки скептиків є у суспільстві про те, як може завершитися ця війна. Війна завершиться конкретно перемогою України. І от основна теза, яку б я виніс із його промови, це констатація факту, що Україна переможе. Це найголовніше, як на мене.
Так, окремий аспект, він так завуальовано, але все одно натякнув на, на Російську православну церкву в Україні. Дослівно процитую, значить, не існує в світі такого золота для хрестів чи будь-чого ще, яке могло би перекрити моральну іржу від зв'язків з державою-терористом. От, власне, цей процес, ми, ми наскільки швидко побачимо його завершення і якесь рішення керівництва Московської церкви в Україні? Перехід, не перехід, вони стануть розкольниками, вони оголосять Путіна сатаною. От що це має бути?
Ну, президент тут, як <laughs> правило, в своїй манері подає інформацію, а далі ми мусимо розгадувати ребуси, як то Єрмака чи Зеленського. Ну, звісно, це такий, ну, простіший ребус, да? Тому що з Єрмаком складніше, але кажуть, Єрмаку подарував Байден клавіатуру, тому, я думаю, ми побачимо менше цих картинок, а Зеленський, ну, буде залишатися в своїй парадигмі написання сценарних виступів, як то було ще за його попередньої професійної діяльності, вони пронизані кожного разу його, ну, спічі у Верховній Раді, вони там є. Це його, це його фішка, так, яка ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, як нам казали, команда Зеленського, у нас завжди будуть фішки, ця фішка є. Але це е, жарти, ну, не те, що жарт, це така е, фантасмагорія, навіть навіть сказати.
Добра іронія, скажімо так.
Ну, окей, да, іронія, але за цією іронією дійсно не е, криється чогось е, такого, що нереально. Е, справа в тому, що зараз е, ведеться дискусія стосовно того, от є маніпуляція російської церкви про те, що її закривають. Її не закривають. Ну, от давайте зараз ми зафіксуємо. Просто їй кажуть, що в такому форматі, як вона існувала, вона існувати не буде. Храми ніхто не закриває. Це спекуляція вже з боку йде російської церкви і ФСБшних структур, які там присутні. Просто-напросто російської церкви в Україні не буде. Буде Православна церква України. Храми як стояли, так і стоятимуть. В чому зараз проблема найбільша? Чому так е, виють, я по-іншому сказати не можу, москі, московські попи? Вони втрачають приход, вони втрачають гроші. Для них це не про віру. Вони, прикриваючись Богом, бояться втратити банально гроші. Ну, от остання промова чотирнадцять хвилин на звернення Паші Мерседеса до Зеленського про те, що ой, як йому погано. Такі проблеми. Ініціюй питання переходу е, свого храму, де ти правиш, до Православної церкви України, і все. Все буде знято. В чому проблема? Прихожани твої як ходили, так і ходитимуть. Ще раз питаю, в чому проблема? Ви ти що, віру змінюєш? Ні. Просто буде підпорядкування Православній церкві України. В Україні має бути Православна церква України, а не Православна церква Росії. Тому оце є саме найголовніше. Тепер питання, коли це відбудеться?
Бо, знову ж таки, повертаючись до цих маніпуляцій, що Московську церкву закривають. Її не закривають, її просто на-, будуть нарікати правильним ім'ям. А далі прихожани самі будуть визначатися, куди їм ходити, чи до Московської церкви, чи до української, але православної, не будемо плутати, бо я люблю фразу «не путайте Гоголя з Гегелем», це дві різні людини. І е, справа в тому, що зараз от запуститься цей процес, коли перейменують, церкви самі будуть переходити, але активніше. Активніше до Православної церкви України. Оце треба розуміти. І найголовніше,
А власне тут ще один важливий аспект, як на мене, тому що рядовим священникам особливо складності я не бачу в переходах, але чи залишиться титул митрополита у цього Паші Мерседеса, чи залишаться титули архієпископи, і чи залишать вони оцей величезний вплив на єпархії і митрополії?
навпаки, Павле, навпаки, Павла.
В цьому ж якраз проблема, і вони оцього дуже бояться втратити.
Ну, звичайно, але я вам хочу сказати, рядовий священник, як ви кажете, да, який на селі в церкві там править службу, то він боїться ще більше. Тому що йому сказали, якщо ти да, надумаєш, то ми тебе просто викинемо, а на твоє місце, звісно, що поставлять не тебе. От тут, тут е, проблема сама звичайна працевлаштування. Як би то не виглядало банально, але так воно є, друзі, так воно є. І те, що носить зверху, знизу до верху, носять е, ці податки і збори і так далі у церквах, це що, ну, комусь дивина? Чи я для когось відкрию секрет? Ні, звичайно, що ні. Тому в цьому проблема залишається. Ну а далі разом з тим це все структура дуже потужна. Тобто тут є взаємозалежність і вищого керівництва Московської церкви, і нижчого керів... священників, які відправляють службу, вони ж пов'язані одним клубком. Їм просто-напросто треба буде переорієнтуватися до інших. Саме, звичайна, банальна ієрархія у Московській церкві, вона присутня, як і в українській, але справа в тому, це нормально. Тому ми говоримо про те, що ця структура, яка обслуговує російські інтереси в Україні, це найголовніше. Вона не може такою бути в Україні, вона має обслуговувати українські інтереси. Про це сьогодні мова ведеться, тому що церква, на превеликий жаль, цього не хоче визнати ні Паша Мерседес, ні Онуфрій, ніхто, стала політичним інструментом в руках Росії і проросійських сил в Україні. Це правда. Я нагадаю, якщо хтось забув, хода багатотисячна минулого року в Укра... в Києві, де було, звезено було, я не знаю, тисяч сто прихожан, де попереду йшли Новінські і всі регіонали. Це що, не було цього? Було. Всі забули, чомусь забули. Кажуть, окей, нормально. Та те там нормально. Я про це говорив навіть і на медведчуківських каналах. На що ви поназвозили сюди росіян і влаштували оцей цирк на території в центрі столиці, щоб що робити? Що ви зараз підіграєте? Чому політики йдуть попереду колони? Цього не повинно бути. Якщо ви церквою займаєтеся, займайтеся церковними ділами, а не політикою. І сьогодні ці всі звинувачення, типу, ми не в політиці, тут нема структур Еф Ес Бе, це все брехня, натурально.
Окей, давайте тепер про ще один крок геть від Москви, так його можна назвати, Одеса. І ми з вами, до речі, ці пам'ятники вже згадували. Пам'ятник Секонд Каті, вона ж Катерина Друга, ну а тепер ще й пам'ятник Суворову, його передають на зберігання в Одеський музей. І от, власне, дискусії списи ламалися навколо цього, в тому числі серед там моїх знайомих і друзів-одеситів. От вони щось таке сакральне в цьому вбачали, ну і як же ж так позбулися Секонд Каті? А інші казали так, а стоп, а яке? Ну це пам'ятник, сама по собі скульптура новоділ, тобто її недавно встановили і якось і без неї нормально буде. От те, що зараз це вже відбувається в Одесі, це теж крок геть від Москви.
Абсолютно. На превеликий жаль, знову ж таки, до двадцять четвертого лютого ми про це не могли говорити. Навіть як складно було, я не випадково згадую цю дискусію про російську церкву в Україні, хоча вони експлуатують назву українська, да, ну, але тут ми вже повернемося до пам'ятників. Я ще один приклад хочу навести, дуже показовий. Це Закарпаття. Приїжджіть туди, ви там будете бачити на адмінбудівлях прапори Угорщини. Спитати, а чому? От, ну, от реально, поряд з прапором України, прапор Угорщини. На що? На Закарпатті Угорщина. Ми можемо скільки завгодно вести дискусію про історичний вимір, де хто як і було. Звісно, що колись Катерина Друга, як ви кажете, Секонд Катя, дуже мені сподобалось, до речі, візьму на озброєння вас, Павло. Е, коли Секонд Катя правила і на Одещині, да, і на Миколаївщині, і на Херсонщині разом із Потьомкіним, Потьомкіном, і Потьомкінські деревні, і ми чимало можна говорити про історичний вимір, але ми маємо зафіксувати інший історичний вимір. Після Другої світової війни, розпаду Радянського Союзу у дев'яносто першому році, загально визнано світом кордони України. І тут ми будемо встановлювати і відтворювати справедливу історію. Бо ви знаєте, оця вся, ну, пригадуючи знесення у тринадцятому році, дві тисячі тринадцятому році в центрі Києва пам'ятника Леніну на Хрещатику, скільки було, ну, е, такого когнітивного дисонансу багатьох. Як же це так знесли Леніна? А чому він там стоїть? От мене запитання, чому в центрі України стоїть е, якийсь, ну, не те, що невідомий, а стоїть Ленін? От банальне запитання, чому там не Шевченко стоїть? Так само і в Одесі була Катерина Друга, не буде Катерина Друга. Я взагалі проблем нічого не бачу, бо це цей наратив Одеса исконно русский город або Ніколаїв исконно русский город. Ну, давайте припиняти оце вже, бо тому що це підміна понять. Да, це відбуватиметься не відразу, це відбувається складно. Зрозуміло, що у кожного, ну, перевертається в мізках, коли, наприклад, веде сам ту саму дискусію стосовно календаря навіть церковного, григоріанський чи юліанський, так. Це все непросто, на це має війти покоління. Так само ми говоримо про російську і українську мову в Україні, перехід на мову навчання. Говорив і говорю, це треба поступово робити. Але поступова робота, вона буде виражатися в конкретних кроках, як то знесення пам'ятника Секонд Каті. Абсолютно нормальна історія. Тим паче, у міськраді Одеській проголосували більшістю за знесення цього пам'ятника. Це представницький орган, представницький, представницька демократія, представницька демократія. Які можуть бути запитання? А далі то все дискусія. Нічого, без Каті, я думаю, ми не вмремо. Головне, щоб не було російського окупанта в Одесі.
Це так. Є ще кілька закидів до вчорашнього звернення президента Зеленського. Це якраз питання, а про що він не сказав. І він закликав до єдності, але опозиція каже, ну як можна закликати до єдності, коли ви постійно там тюкаєте якось ту саму опозицію, коли у вас загальнонаціональний марафон і там оцей передавачі Т два, в які, з яких виключили певні телевізійні канали. І отут якраз з'явилася критика. Якщо говорити особисто про вас, от чого ви не почули, а хотіли би почути у Зеленського?
Ну, для мене особисто було все. Я все розумію, що робиться. Ви абсолютно слушно зауважите на рахунок критики, яка лунає стосовно там інформаційних медіа і так далі. Але сьогодні ми перебуваємо в умовах воєнного стану, друзі. Тому інформаційна політика має бути обмежена. Ми не можемо, ну, з кожного, там, з кожної праски, з кожного чайника говорити те, що захочемо. Наприклад, мені також багато якихось речей хотілося сказати відвертіше і так далі. Але дочекаємося перемоги. Вона буде за нами, тоді дискусія буде дещо в інших площинах. Що стосується і телеканалів. Ну, я очікую зараз чергового е, скандалу, що стосується саме із затриманням Жеваго в Куршевелі, якому належить телеканал «Еспресо», бо ви дуже слушно зауважите, що «Еспресо», там прямий і інші не допускають до єдиного інформаційного телемарафону, але ж їм не вимикають кнопку, вони ж можуть мовити супутнику і так далі, їх можуть дивитися, у них дуже широка аудиторія, вони доносять свою точку зору, тому в цій частині я на даному етапі я проблеми не бачу. Я інше е, говорив і говорю, що до початку широкомасштабного вторгнення, коли ми говорили про е, справедливу цензуру, тоді часто під, підміняли е, Міністерством правди, да, от кажуть, ви хотіте, мені закидали, ти хочеш зробити Міністерство правди? Ні, друзі, я хочу, щоб проукраїнська позиція була на всіх телеканалах, а не лише там на телеканалах, які належать пулу Порошенка чи пулу Зеленського, на всіх, без винятку. Якщо ви цього не робите, то мені дуже шкода. І коли виникали е, рішення ер ен бе о стосовно закриття каналів, кажу, робіть це в судовому порядку. Бо ці закиди справедливі суди, несправедливі, ну вони реально не дуже правильні. Зробіть у судовому порядку закриття проросійських телеканалів, ніяких проблем не буде. Це буде нормально, а не просто прийшли, вімкнули кнопку. Оце є проблема, яка, на жаль, є сьогодні, сьогодні у команді Зеленського. Вона в них залишається. В умовах воєнного стану вона виправдана, звісно, ще раз наголошую. Але от з перемогою, після перемоги ми будемо мати абсолютно іншу дискусію. Я тут в цій частині, що ще хотів почути, і я почув, врешті-решт, саме питання з історією е, відродження, скажімо так, в Україні військово-промислового комплексу.
Ця ідея є, Зеленського вона прозвучала, але, на жаль, я не чув, да, як вона буде реалізовуватися конкретно на практиці, тому що ну, за десять місяців війни добре, що ми маємо снаряди сто двадцять два і сто п'ятдесят два міліметри свої. Добре, що ми зафіксували е, ліцензування семи видів безпілотних літальних апаратів, які дуже успішно діють, ну, в Ростовській області, у е, Рязанській області, в Курській області. Це все супер, да, навіть літаки там відлітають. Не всі, але відлітають. Це все непогано. Але я, мені хотілося б розуміння такого, знаєте, більш глобального, як саме буде рухати цей, рухатися цей В П К для збільшення В В П країни, внутрішнього валового продукту, тому що це речі дуже взаємно пов'язані. Відтак в цій частині було, але що стосується саме інформаційного питання, то тут поки що так, на жаль, друзі.
Поки що ми живемо в такій реальності, і це воєнна реальність.
Так.
Ви вже згадали пана Костянтина Жеваго, та його, значить, звинувачують у розтраті ста тринадцяти мільйонів рефінансу для його банку «Фінанси та кредит». Куршевель, звісно, місце затримання, ну дуже символічно і дуже круто. Не могло бути по-багатшому, що називається. Що нам тепер чекати? У нас будуть, будуть намагатися поскупти тих, кого називали олігархами?
Ви знаєте, от історія знову ж таки з олігархами і затриманням Жеваго. Справа в тому, що, ну, я несем, юристи Жеваго не радили їхати йому в Куршавель. Тому що, ну, Зеленський полюбляє знакові питання. Мені видається, що були домовленості правоохоронних органів України із правоохоронцями Франції, щоб затримання відбулося в такому екзотичному місці, щоб це було показово. Тим паче Зеленський згадав про цю історію у своїй промові в Верховній Раді. Вчора він про це говорив. В той час, коли ви катаєтесь на лижах, наші хлопці заборонять нашу країну е, зі зброєю в руках на Сході. Цього не буде. Це прямий натяк на Жеваго. І на інших Монако батальйон або батальйон Монако, який зараз є, депутати, які навіть Верховної Ради голосують віддалено. Ну, я жартую, що вони голосують віддалено, але управляють своїми підгрупами у фракціях із Монако. Це вказує все на те, що так не буде. В цій частині можна аплодувати Зеленському. Ну, от реально. Ну, просто спрацювали і Д Б Р, і Д Б Р, і всі. Супер. Головне питання в тому, а чи буде ця екстрадиція? Знаєте, тому що це ще питання відкрите. Ну, нас Фірташа ніяк не можуть забрати. Лазаренка вже п'ятнадцять років забирають, а його подільники тут гуляють їм хоч би що. Розумієте, по цей день. Тому історія із продовженням Жеваго матиме місце. Вона матиме відображення активної критики з боку опозиційного крила, про яке ви говорили, саме Петра Порошенка і команди, Княжицьку і іншу, про те, що Жеваго незаконно затримали. Але, ну, друзі, історії Жеваго чимало, їх треба довести в судовому порядку, тому що засоби масової інформації повідомляли і про проблеми з Полтавським гірно-, гірничо-збагачувальним комбінатом, і з роботою заводу з випуску шин у Білій Церкві «Росава», і Кременчуцьким автомобільним заводом. Проблем чимало, вони ж десь взялися, вони накопичилися. І коли оце йде заява, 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 а немає рішення суду, в мене запитання, Чому ви не доводите справу до логічного завершення? Чому ви сприяли збагаченню олігархічних кланів в Україні, які сьогодні монополізують економіку, не дають Україні розвиватися? Дайте відповідь на це запитання. Чому ви в такий, ну вибачте, часто примітивний спосіб боретеся з олігархами? Тому що це так подобається українцям, але це не цивілізаційний вибір. От в чому є проблема. Говорив, говорю, треба зменшити вплив олігархів на економіку України однозначно треба, тому що вона не співвимірна. Хоча, звісно, дискусія, мовляв, в тому, що мільярдери в Україні не настільки багаті, як у світі. Окей, погоджуюсь, але в нас економіка не така потужна. Тому давайте тут будемо щирими, не будемо займатися маніпуляціями. Відтак, в цій частині я чекаю з нових заяв про те, що це політичне переслідування. Вони однозначно будуть.
Ну, або ми побачимо якісь рішення судів, і, власне, тут уже деякі люди, які знайомі з цією історією, передають, до речі, вітання вже колишньому голові Національного банку України, який був заступником голови правління, власне, в тих самих фінансах і кредит. Так що тут історія може, може закрутитися цікаво. Але, на жаль, час для спілкування в цьому блоці у мене закінчено. Дуже вдячний вам за розмову, дуже вдячний за коментарі. Валерій Клочок з нами був на зв'язку, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».